Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Всім по привіту. Ми сьогодні з Женєю на пасіці пасемо бджоли. Наступила в нас весна, тепленька погода. Здійснюємо такий привичний для себе комплекс робіт на пасіці. Перша весняна така ревізія, скажімо так. Ну і проводимо такі основні роботи. Хочемо показати вам. Що собою, коротко розкажу, що в себе включає. На даний час, коли сім'ї вже в нас, виходить, вийшли з зимівлі, ми проводимо ревізію, оглядаємо на наявність кормів, на обсидку бджіл, наявність розплоду, матки і так далі. Що нам це дає? Якщо, ну, виявляємо корми, це зрозуміло, нам потрібні вони для розвитку бджолиних сімей по весні, для ефективного старту. І виходить, також проводимо огляд на наявність бджоли. Скорочуємо гніздо бджолине, скорочуємо по обсидці рамок, щоб бджола могла ефективно обігрівати гніздо. Це нам буде забезпечувати вдалий старт. Також на даному етапі дуже важливо, щоб бджола нам вискочила, принесла пилок. Ну, ось ми на пасіці працюємо, то так я спостерігаю, бджоли несуть пилок. Верба в нас ще не цвіте, але тим не менше пилок вони несуть з якихось інших квітів, виходить. І отож, успіх розвитку бджолиних сімей складається ну, з багатьох факторів. Частина факторів, яка не залежить від бджоляра. Сюди ми включаємо, наприклад, погоду. Але є такі фактори, які бджоляр може забезпечити. І із забезпеченням даних умов ми будемо мати вдалий старт. І отож покажемо на одній з сімейок. Давайте цю розглянемо. Так, зараз подивимося на наявність підмору нижче. Приклеїли. Зараз. Так, що у нас тут? Тісновато трошки. Так, треба з цієї сторони ще. О, тепер має бути добре.
Так, що там, Жень? А, підмору нема взагалі. Ти можеш отой кусочок забрати, отам коло бджіл, коло льотка лежить, бач? Так. Ну, я бачу, що отут з краєчку ми почистимо. Так. Ну, ось бачимо, тільки що бачив, бджілка бігала з пилком. Ну, підмору практично немає, ось чуть-чуть полишалося, бджола вже зимуємо цього року без підмору взагалі, як бачите. Я жартую, насправді це просто бджоляр невчасно знаходиться на пасіці, бджола вже сама почистила підмор, не чекаючи нас. Взагалі так, з мого досвіду, я помічав, якщо там бджола має там днів 3-4 доброго льоту, якщо бджолина сім'я сама почистила себе, це один із факторів благополучності сім'ї. Зараз ми далі розглянемо. Ну, оце ми там десь десяток, мабуть, пройшли сімей. Оце така кількість, що ми почистили. Виходить, що вони без нас вже справились. Ще як назло попався корпус якийсь не дуже добре стає. Так, зараз я вдіну капелюх. Також звертаємо увагу на чистоту рамок. В даній, ну, надрамковий простір вже приймаю. Це був сформований на зимівлю. Як бачимо, рамочки чистенькі. Скоріш за все, що гаразд. І починаємо потрошки розбирати гніздо. Ця сімейка трошки агресивна щось. Дивимось, крайня рамка кормова.
Тут з медом. Бджолою не дуже обсижена. Я бачу, що вони мед звідси забирають. Скоріш за все, вони його в гніздо десь підносять. Стараємося довго рамки там не тримати, особливо це як вітряна погода. Ну, ось теж. Бачимо, що бджолою особливо не покрито, але я звертаю теж ось на прикладі цієї сім'ї. Бачимо, що сім'я якби формує край гнізда. Бачимо, що сюди пилок складають свіжопринесений, і бачимо, що перекладають мед. Ось у нас рідкий мед. Перекладають, переносять. Скоріш за все, ми залишимо цю рамочку крайньою. Це в нас буде край гнізда. Зараз ми дійдемо до краю, додивимося, що в нас там далі робиться. То попередньо для себе вже так от я проглянув, скоріш за все, я її підіжму на 5 рамок. А так взагалі по обсидці бджоли, то можна було б і на 4. Ця рамочка вже в нас легка. Корму, бачимо, залишилося, ну, осіннього ось. І бачимо, що підносять потрошки корм в гніздо. Бачимо, ось починається в нас по чуть-чуть розплоду кілька ячейок. Матку стараємося побачити, але особливо нам її дуже шукати не потрібно. Головне, Женя вже знайшов, ось мені підказує, ось бігає маточка наша. Ну, ця рамка вже нормально так наполовину засіяна. Тобто, як бачимо, тільки бджола вискочила по пилок і відбувається старт. Яйця бачу, що одноденні і дводенні. Тобто вчора, сьогодні почала засівати. Ну і ось бачимо п'ятачок розплоду у нас. Вже печатно, це лютневий. Ну і тут личинку кормлять. Різновікова личинка. По краях, якщо видно, то ось блистить мед. Бджола підносить корм з гнізда сюди собі поближче. Видно, Жень, в камеру чи ні? Видно? Каже Женя, що не дуже видно. Йому просто сонце світить в екран, може бути не видно. Ну і бачимо, що ось край гнізда теж.
Бачимо, ось розплід у нас різновіковий, і теж бджола починає складати пилкові зерна. Це край, получається, край гнізда в нас теж. І дивимося останню рамочку. Остання рамочка в нас більш така кормова. Як бачимо, бджоли ось бігають, пилок складають. Але вона не дуже обсижена. Ну ладно, залишаємо її в гнізді. Тут у нас трошки меду є. Тут у нас бачимо ось меду п'ятачок з цієї сторони так само. Тут ми бачимо мед у нас на піврамочки. Тут так само. Ну, тут чуть менше, як піврамки. Тут в нас також трошки меду, маточка знов бігає. Ну і тут вже така більш кормова рамка. І того, що ми маємо? Крайня рамка в нас приблизно там, ну я оцінку проводю так, заменшуючи. Приблизно 2 кілограма, там кілограм, 2, 3, 4. Ось 6 кілограм меду в них, грубо говоря, ми лишаємо в гнізді для розвитку. Цю крайню рамочку, вона теж більш медова, я її стрясаю. Вилочку не взяв, зараз, хвилинку. І отак я її таким чином там поцарапаємо. Бджола буде переносити цей мед в гніздо. Бджілку придавили. Зараз кожна бджола важлива.
Але так спішу трошки, тому таким чином. Таким чином відкриваю, бачимо, мед не зовсім такий дубовий, тут трошки соняшника десь попадає і якийсь між ним рідкий. Ставимо його за заставну. Тут так само вскрили, ось бачимо. <clears throat> Бджола буде переносити в гніздо. Таким чином, що нам це дає? Бджола буде працювати на цій крайній рамці, переносити в гніздо мед. Таким чином сім'я буде відчувати, що в нас з'явився якийсь потрошки взяток. Це буде свого роду як стимуляція матки для розплоду. Тому я й говорив, що на даному етапі в цю пору нам саме важливіше, щоб бджола змогла вискочити за пилком. А мед ми таким чином імітуємо взяток. І утеплюємо бджолородину, щоб легше їм було гріти. І таким чином будемо стартувати. Ну, я ж скажу, дану сімейку було б краще скоротити до 4 рамок все-таки, але ну, залишив 5. По тій причині, що вони там вже якби пилок складали на передостанній рамці, невідомо там, чи надалі їм вийде підносити, чи погода не зіпсується. Тому так. Так що такі прості роботи проводяться. Так що так от. Дана частина пасіки перезимувала добре. Хто б що зимою мене там трошки хейтили були, коли підписнику відповідав на коментар про січневий розплод, трошки там мене хейтили, але як бачимо, що нічого не загнулося, все живе, все працює, все добре. І виходить, що, ну, в черговий раз показую, що, ну, наприклад, для мене то краще, коли там зимою, там в січні пасіка може там один день облетітися і далі спокійно зимувати. Це їм зменшує навантаження на кишечник і так далі. Якщо сім'я здорова, вони там особо не будуть гнатися розплід виховувати в січні. А якщо сім'я там нездорова, чує критичність там в плані продовження своєї колонії, то вона буде виховувати розплід і навіть без зупинки там І починаючи з осені, і продовжуючи і в грудні, і в січні, і таким чином вона відійде. Так що отак. Але це таке там на Ютубі часто бувають таких популярних тем, вони залежать там від сезону. Ось там осінню це про кліщ вароа, популярна тема, яка наводить багато шуму. Потім в січні розплід. І ось, наприклад, слідуюча тема, я вам кажу наперед, яка буде дуже популярною, обговорюваною. Ну, в січні про наявність розплоду в бджолиних родинах, а в квітні буде дуже обговорювана тема про відсутність розплоду в бджолиних родинах. Так що так от. Але то таке, нам робити свою роботу, отримувати успіх. Пішли, Жень, ще покажемо підмор. Ось. Так як я такий ледачий, не дуже оперативний бджоляр, то бджолосім'ї зробили все без бджоляра. Ось, як бачимо, почистили. Почистила дана сімейка сама. Дивимося сюди. Тут менше почистили. Ось. Тут. Тобто, як бачимо, пасіка, в принципі, сама зробила очистку. І цей. І так що отак от. Ну, як бачимо, що бджілка трошки йде на льот. А ну, візьми, присядь, може прийде з пилком. Тільки отут присядь, де я, бо ти на льоту стоїш. Не приходить з пилком, ні? Ну, десь так попали. Так, час від часу, он на тому побігла, бач, вже втікла. Ну, тобто пилку в природі не так багато є. Верба в нас ще не зацвіла, он там приходять, бачиш, там активніше приносять, он диви побігла, бач. Але тим не менше він є, бджола працює. Надіємося, що все буде добре. Синоптик нам, якщо цього разу нас знову не обмане, прогнозує нам на слідуючий тиждень трошки зниження температури. А далі знову чуть тепліше. Ну, загалом, я думаю, що все буде гаразд. Так що всім бажаю успіхів, працюйте з пасікою, стартуйте, майте результат. В Ютубі сьогодні довго не засиджуйтесь. Ідіть на пасіку, працюйте, поки є час, дозволяє погода. Всім до зустрічі, пока.